Листівочка, ось мене мама привітала з Днем захисту дітей. Мамуля.
Ну, для наших мам і пап ми завжди діти, але сьогодні їхнє свято, свято дітей, які у нас сьогодні в студії. Ми вас вітаємо!
Привіт! Ми, ми дуже раді вас бачити.
Раді вас бачити дуже.
А як це все одразу співати з такою відомою співачкою Світланою Тарабаровою? Як це сталося, Свята? Чому це?
Я думала, ти запитаєш, чому там, де діти, одразу з'являюсь я.
Да, до речі. У тебе своїх троє, тут ще десять.
І Світлана Тарабарова в нас в студії!
Дякую, дякую.
Це всі твої діти? Це ти їх народила?
Це
Бо ти постійно, я знаю, е, да, <laughs> ти постійно в декреті, знаєш, знаходишся.
Як час летить.
всі мої. Насправді це найталановитіші, найпрекрасніші діти, з якими я познайомилась особисто на фестивалі «Чорноморські ігри».
Так.
У нас є неймовірна пісня, яка стала гімном Чорноморських ігор. Вона називається «Розквітай». І тому ми тут разом.
А можете мені якісь секретики про Світлану Тарабарову розказати? Може, вона там, знаєте, за кулісами така страшна тітка, яка... Е, ні?
Ні.
Ні?
Це неправда.
Дуже добре, боже!
Вона, вона добра від.
Слухайте, ну ви заговорили про Чорноморські ігри. Я хочу одразу зауважити, що Чорноморські ігри обов'язково відбудуться, але у вільному українському Скадовську. А цього року творці фестивалю «Чорноморські ігри» представляють новий музичний конкурс, який називається «Діти Help Music». Не дарма.
І ми всі будемо там!
Да.
Клас! У нас ще й футболки тепер є, я дуже задоволена.
Да.
Я вже, ну, знаєш, я хотіла сказати, що шкода, що я не дитина і не можу відправити заявку і не прийняти участь в цьому пісенному конкурсі. Ще є час подати ці заявки?
Є час подати заявки до понеділка і не гайте свій час, тому що час – це безцінно. Дитинство раз в житті. Тут класна атмосфера, класні люди. Ми зробимо все для того, щоб ми хоч на хвилиночку забули про нашу реальність і побули разом. Діти, Help – це неймовірна атмосфера єдності. Ось так.
Слухайте, я би хотів спитати у вас, як учасників Чорноморських ігор, чи що вам дало от участь в таких конкурсах, чи варто дітям іншим брати участь у таких проєктах?
Ну, звісно ж, варто. Ми з Марічкою були на минулому, і це було просто щось. Ми співали нашу авторську пісню з Люко Бобер, і
Вау!
Ага.
ця пісня розмножилась на всю Україну.
Чорноморські ігри – це сцена, яка дарує реальні можливості. З дві тисячі дев'ятнадцятого року я вже в сім'ї Чорноморських ігор.
Ого!
Вони мені дали великий поштовх йти далі, йти до своєї мети.
У вас стільки бажання, ну, знаєте, он Катя сидить, вона хотіла, може, розказати, я кажу, Катя, ким ти хочеш стати? Співачка, Світлана Тарабарова каже, ні, я хочу свою музичну школу.
Ого.
Тому дякую таким конкурсам пісенним, і що ти, Світлана, підтримуєш це, тому що це дійсно дарує нові мрії і шлях, який буде у наших українських дітей.
Ну, не дарма ж ми всі зібрались в одній студії, стільки талановитих людей, крім мене. Да. Давайте заспіваємо класну пісню.
Із задоволенням пісня, яка гріє а, серце і Нашу мрію на секундочку робить реальністю, щоб Україна розквітала. Розквітай. Співаємо всі разом. І ви також.
Давай, і навіть я.
Так, ми знаємо.
Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі. Так швидко дорослими стали ми.
Навчились крізь темряву бачити сни.
Але в мене є крила, але в мене є віра. І світло в очах моїх назавжди.
Обійми, дай руку, будь поруч, мрія єдина, щаслива квітуча моя Україна.
Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.
Україна, Україна.
Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй. Ціни своє, не віддавай нікому, своє майбутнє, тепло свого рідного дому. Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй. Цінуй своє, не віддавай нікому, своє майбутнє. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна. Сила свободи і волі, об'єднались для кращої долі, разом зможемо все пройти. На світлій стороні я і ти. Гей! Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі, разом зможемо все пройти. На світлій стороні я і ти. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, настане час, Ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.
Воу!